Навіть життя морського царя може набриднути. Але того дня сталася ще одна подія. Посейдон вже збирався нагримати на кур'єра. Проте за дверима нікого не виявилося, крім двох таємничих перлин. Так у Посейдона з'явилися доньки, рідкісний та таємничий вид русалок – золота та срібна. Золота Олівія спокійна та стримана, і срібна Кайлі енергійна та войовнича. І сьогодні в русалок важливий день. Професор Желе незадоволений їхньою несерйозністю. Від сьогоднішнього уроку залежить майбутнє русалок. Як відомо, в житті кожної русалки настає повноліття. І в цей важливий період життя русалка має визначитися, частиною якого світу вона хоче стати, залишитися серед свого народу або вирушити у світ смертних. Обидва варіанти вибрати не вийде, адже русалки не здатні жити у двох світах одночасно. Саме тому день повноліття такий важливий. Золоті русалки чарівні. Природа їхньої краси божественна. Зрозуміло ж, усі русалки прекрасні, проте золоті просто випромінюють красу. Олівія може цілими днями чаклувати над своїм зовнішнім виглядом. Проте останнім часом вона чепуриться все більше. Адже попереду доленосний день, і вона повинна бути чарівною. Такій красуні, як Олівія, місце серед смертних знайдеться. До того ж багато русалок стали відомими моделями. Не всі земні жінки здатні скласти їм конкуренцію. Саме тому Олівія так старанно готується. Вона не залишить конкуренткам жодного шансу. Єдине, чого їй бракує, так це правильно підібраних ніг. Ці якісь чоловічі, надто волохаті. А ось ці саме те, що треба. І з такими ногами можна підкорювати суходіл. До речі, коли русалки обирають собі ноги, іноді трапляється так, що вони випадково обмінюють їх на свій хвіст. Срібні русалки в історії відомі як славетні воїни. Захисники морських глибин. Рівних їм у бойових ремеслах не знайти. Кайлі з самого дитинства вдосконалювала свої бойові навички і завжди поспішала на захист слабких. Коли повноліття настане, вона буде у всеозброєнні. Втім, на що ж Кайлі чекає від життя на суходолі? Якщо вона вибере життя землі, то швидше за все присвятить своє життя авантюрам та подорожам. Але забувати про русалчин шарм вона не буде. Навіть найвойовничіші русалки повинні бути чарівними. Адже краса – це теж частина їхнього вбивчого арсеналу.
Який, звісно, буде зручніше носити на ногах. Тремти, земле. Скоро ти познайомишся з Кайлі підкорювачкою. Посейдон останнім часом сам не свій від переживань. Йому дуже кортіло б, щоб доньки залишилися з ним під водою, тому він думає влаштувати їм неймовірну вечірку. Вони вирішують втекти дещо раніше, щоб побачити суходіл та зробити свій вибір. Тим часом Олівія та Кайлі зустрілися. Вони не задоволені тим, що їм обом на думку прийшов план втечі. Транспорт на суходіл вже тут. Рибальські гачки. Проте й тут вирішити, хто буде першим, не така вже й проста річ, тому Кайлі перехоплює ініціативу. Вона хоче бути у всьому першою. Проте, схоже, сваркою вони нічого не дістануть. Щоб залишити підводний світ, вони мусять діяти спільно. Їхня єдність – то їхня головна сила. Рибалка Джонатан сидів, як ні в чому не бувало. Аж раптом його шахову партію перервали дві чарівні дівчини. На такий поворот подій він геть не очікував. Посейдон тим часом сумував, як завжди. Проте сьогодні щось підозріло тихо. Не чутно шуму від тренувань Кайлі. Чи, либонь, вона на тренуванні з омарами? Дивно, і пісень Олівії теж не чутно. Якось порожньо в палаці стало. З іншого боку, відсутність доньок – чудовий привід, щоб почати готувати їм сюрприз до дня народження. Бог морів бажає створити неймовірні ласощі для своїх доньок. От тільки, може, він і бог, проте, вочевидь, не в кулінарії. Сам він не впорається, тому на допомогу приходить біла акула Вайолет, відомий шеф-кухар у підводному світі. Вона знає, чим можна підкорити дівчаток. Білий шоколад розтоплюємо, фарбуємо і заливаємо у форми. Після застигання білі мушлі фарбуємо золотистою та срібною харчовою фарбою. Печиво кришимо і викладаємо на тарілку. Зверху викладаємо мушлі. Готово! Тільки погляньте на ці солодощі. Такі цукерочки навіть богу морів припадуть до смаку. Люди славляться ще й ресторанами. Під водою земні страви – справжній делікатес. Кайлі помітила незвичайний декор. Так, під водою їх використовують в якості телефонів. Аж ось і довгоочікуване меню.
Щоправда, в меню всі страви з риби. Схоже, русалки обрали не той ресторан. Втім, з іншого боку, дещо вони можуть скуштувати. Люди майстерно роблять напої. Куди це ви зібралися? Вочевидь, у русалок немає грошей. Схоже, Олівія наважується на гіпноз. За допомогою пісні вона зачарує офіціантку, і вони зможуть втекти. От тільки вокальні дані – не сильна сторона Олівії. І тепер русалкам доведеться познайомитися з найлютішими людьми – поліціянтами. Здається, вони давно в розшуку. Хлопець втратив своїх рибок. Втім, дві дівчини не особливо схожі на рибок. Щось не сходиться. Схоже, поліціянти знову все наплутали. Вони зазвичай це роблять, але ж із серйозним обличчям. Добре, що коп був зосереджений на своєму серйозному вигляді, і русалки змогли втекти. Люди славляться кінематографом, тому русалки не можуть не сходити в кіно. А ось для початку було б непогано купити квитки. Хоча Кайлі і без них чудово впоралася. Фільм про гігантську акулу? Кайлі просто в захваті. А ось Олівії трохи кепсько. Схоже, русалки побачили, на що здатні люди. От що-що, а підбори люди, вочевидь, виготовляти вміють. Тож у русалок вони викликали щире захоплення. Олівія ніколи раніше не взувала такі підбори. Втім, і Кайлі теж. Проте Олівія робить маленькі кроки для людей і завеликі для русалок. Кайлі починає сумніватися, адже вона думала, що це земна зброя. Тим часом Посейдон продовжує готувати свято для доньок. Дуже важливо підібрати найкращі напої. Ось цей, наприклад, подавати до столу не варто. Може, з наступним такого не станеться. Оцей виявився неймовірно пекучим. Пощастило, що Посейдон під водою і може загасити пожежу в роті, просто заковтнувши води. Із коктейлями він теж кепсько впорався. Тому біла акула знову наважується допомогти королю. У пляшку з льодом заливаємо сироп Блю Кюрасао і спрайт. Додаємо желейну акулу. Встромляємо соломинку та кріпимо декор. Ну, ми погляньмо, що на це скаже Посейдон. Так, напій безумовно гідний володаря морів. Залишилися останні приготування до дня народження. Володарю морів залишилося запакувати подарунки для доньок. І з цим точно проблем виникнути не мало би. Проте стрічки та скотч не схожі на океан. І з ними Посейдон впоратися не в змозі. Як добре, що в нього є помічниця. До мішечка кладемо подарунок. Додаємо рожевий папір, зав'язуємо золотою стрічкою. Додаємо рожеву мотузку і клеїмо корал. Чудове пакування. Дівчата, напевно, будуть у захваті.
Можливо, Олівія віддала б перевагу саме цукеркам. Вона не поділяє захоплення Кайлі від шахів. Може, їм варто рухатися далі? Суходіл вже не обмежується цим маяком, хоч і неохоче, проте Кайлі погоджується. Схоже, партію в шахи вони дограють пізніше. Посейдон прегарно постарався, а ось і винуватиці урочистостей повернулися, як ні в чому не бувало. Схоже, пригод на поверхні їм вистачило сповна. І русалки вирішили, що хочуть залишитись русалками. Нехай люди живуть у своєму дивному світі. Олівія та Кайлі залишаться у своєму. Як тобі пригоди Кайлі та Олівії? Хто з персонажів сподобався тобі найбільше? Напиши нам у коментарях. Не забудь підтримати канал уподобайкою та запропонуй друзям підписатися. Не пропускай нові історії. Тисни на дзвіночок.